Надихаюче послання Джима Керрі до людства. Моя душа не укладена в межах мого тіла. Моє тіло знаходиться в безмежній душі. Я завжди кажу, що мені б дуже хотілося, щоб люди змогли усвідомити, що вони ніколи не знайдуть душевної рівноваги у своїх мріях, багатстві та славі. Я знаю з власного досвіду, що вплив, який ми чинимо на інших, найцінніша валюта. Все, що ми отримаємо в житті, все згниє і розпадеться на дрібні шматки. Від нас залишиться тільки те, що було в нашому серці. Що ви можете зробити для світу? Що він може зробити, щоб ваш талант розкрився? Це все, що вам необхідно зрозуміти. Ви можете приєднатися до гри і виступати проти війни. Але щоб осягнути справжній мир, вам необхідно зняти з себе броню. Мій батько міг стати чудовим коміком, але він ніколи не вірив у свої сили і вибрав професію бухгалтера. Але коли мені було 12 років, мого батька звільнили, і нашій родині довелося робити все можливе, щоб вижити. Я багато чому навчився у батька, і один з найважливіших уроків, займаючись нелюбимою справою, ви можете зазнати невдачі. Спробуйте ризикнути і вибрати собі заняття до душі. Багато хто з нас хоче позитивно впливати на світ, але ми абсолютно не знаємо, як і де ми повинні почати це робити. Ми присвячуємо все своє життя школі, потім роботі. Пізніше багато хто з нас усвідомлює, що зовсім забув про своє серце і про те, що змушує його тріпотіти від радості. До всього цього нам постійно говорять, що нам треба робити, ким нам треба стати, що таке добре. Це все призводить до того, що багато хто з нас завжди боїться, а що ж подумають про нас інші. Займаючись щоденною рутиною, ми абсолютно нехтуємо своєю душею, інтересами, і в кінцевому підсумку багато хто з нас відчуває себе пригніченим і знаходиться в постійній депресії. Ми відчуваємо себе розбитими, адже нас ніхто не вчив слідувати своїм поривам і ризикувати. Нас просто вчили, що в світі ми повинні грати за його правилами. Не варто нічого боятися. Страх відіграє важливу роль у нашому житті, але тільки ви вирішуєте, наскільки сильно він впливає на вас. Ви можете провести все життя, уявляючи, що могло б з вами статися, і переживаючи за своє майбутнє. Але важливо тільки те, що відбувається тут і зараз, і ті рішення, які ми приймаємо в даний момент. Наше життя дуже коротке, тому не треба боятися виходити за рамки шаблонів і ризикувати. Не думайте про кінцевий результат, йдіть за покликом свого серця і насолоджуйтеся подорожжю. Ви завжди можете зробити крок на шляху до своєї мрії, неважливо, маленький він чи великий.